Серпень 25 року увійде в історію українського авторинку як місяць небаченого електричного буму. За один місяць українці придбали рекордні 11,5 тисяч автомобілів на електротязі. Такий показник не просто вражає, він наочно демонструє тектонічні зсуви в вподобаннях водіїв та сигналізує про початок справжньої гонки з часом. Зростання порівняно з липнем склало 12,5%, а відносно серпня минулого 2024 року ринок злетів на вражаючі 22,5%. Такими темпами загальна кількість зареєстрованих цьогоріч електрокарів уже в вересні перевищить показники за весь попередній рік. Але що стоїть за цим феноменом? Головний двигун прогресу – гонка з часом перед поверненням ПДВ. Хоча високі ціни на пальне та зростаюча привабливість самих електромобілів відіграють свою роль, головний каталізатор нинішнього ажіотажу – законодавчий. З 1 січня 2026 року в Україну повертається обов'язковий податок на додану вартість при імпорті електромобілів. Простими словами, пільговий період, який робив розмитнення електрокарів значно дешевшими, добігає кінця. Вже за кілька місяців кожне дизельне авто подорожчає на 20% і більше. Для покупців це останній шанс придбати електромобіль за винятково вигідними умовами. Аналітики Інституту досліджень авторинку прогнозують, що ця електрична лихоманка триватиме до кінця року. Однак з початком 26-го року ринок неминуче чекає похмілля, різке падіння попиту на кілька місяців. Лише після цього періоду стагнації ринок знайде нову рівновагу і почне відновлювати зростання, але вже в нових економічних реаліях. Такі новини на сьогодні. Всім бажаю гарного дня і до зустрічі!